З початку вересня цього року 23 тисячі рівнян захворіло на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Понад 2400 осіб захворіло, в тому числі на COVID-19. Маю підкреслити, що наразі перевищення епідемічного порогу немає. Натомість ті цифри, які маємо, вони значно більші, ніж минулорічні.
На Рівненщині зменшилась кількість хворих на грип, ГРВІ та ковід.
Завжди пік приходиться, таких можна сказати, два піки – це десь листопад-грудень і десь кінець січня-лютий, тобто пік буде. До речі, хочу сказати, щоб захиститися від грипу, варто вакцинуватися.
Наразі в області є вакцина від грипу корейського виробництва, однак невдовзі з'явиться і французька.
Хочу сказати, що вакцину виробляють відповідно до тих штамів, які циркулюють цього року. Тобто, якщо на упаковці написано, що це для штаму 24-25, вона не підходить.
За словами лікарів, вакцинація не вберігає від недуги, а допомагає уникнути ускладнень та летальних випадків.
В першу чергу може виникнути загострення всіх хронічних недуг. Варто вакцинуватися від грипу, в першу чергу особам, які мають схильність до якихось ускладнень. Це в першу чергу люди з захворюванням органів дихання, бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень. Також це люди з цукровим діабетом чи першого, чи другого типу, це люди з онкологічними хворобами.
Опитані нами люди вакцинацію підтримують і навіть думають і собі щепитися від грипу.
Вакцинація – це дуже добре і потрібно вакцинуватись, тому що ти сьогодні здоровий, а завтра може спіткати тебе така хвороба, що ти не будеш знати, звідки вона взялася. Від грипу, напевно, років 10 тому назад вакцинувалася. Ну, треба.
Я сам ще поки не вакцинований, але, сказати, в активному роздумі це зробити. А причиною стало те, що в мене є друг, який дуже тяжко перехворів грипом декілька років назад. Він не був вакцинований. Він прям заповіт уже писав. І зараз кожен рік вакцинується.
Вакцинация вообще нужна, но я просто не могу ее переносить, потому что у меня аллергия, то поэтому я не все лекарства переношу. Я стараюсь не болеть, честно говоря. Целый день могу быть на улице, но только так гуляю, чтобы меньше общения было.
И все. Потому что мне <laughs> лечиться, как говорится, очень трудно, это много денег идет.
Не застудитись допоможуть продукти для зміцнення імунітету, а ще здоровий та активний спосіб життя.
Щоб не захворіти, трошки зміцнюю свій імунітет в плані того, що в мене сидяча робота, а я от трошки велосипедом їжджу, намагаюся рухатись. Ну, зараз почав більше так чай з медом ганяти, з лимоном. От на велосипеді, якщо катаєтесь, головне не хапати холодного повітря.
Я дуже багато в день ходжу, їжджу на село, працюю, воно літом дуже добре. Ось. Ну і зимою теж стараюся пити, як вам сказати, і малину, і калину. Але якщо вже припече, то вже і п'ю такі ліки, які саме від грипу.
Якщо хвороба таки здолала, медики радять не займатися самолікуванням, а негайно звертатися за допомогою до фахівців. Ольга Данілюк, Аріна Тітова, Олег Шаламай. Новини Рівного.